І всім привіт! З вами minato Tank, і сьогодні ми продовжуємо грати ігру Майнкрафт на версії один сім два. Оскільки ви пам'ятаєте, того разу ми подорожували і от там закінчили, як бачите, той waypoint. Як я казав, сьогодні ми будемо, напевно, будувати свій е, домик, тому що, ну, якось ну, не цікаво мені жити в селі, ну, якби в доміку з села. І я, коли шукав тикви, виходив туди, що в пустині, я там бачив таку прикольну штуку, зараз вам покажу. Якби обожжена, е, обжжений пісок, і з нього прикольно було б щось збудувати, він якби гарний такий, типа декоративний блок. Так. Так. Зараз. Йдемо, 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 йдемо. І от, бачите, це взагалі якийсь новий трохи біом, тому що от в один п'ять два його ще не було. Десь, напевно, появився тепер. Ауч, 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 ауч. Так, і давайте добудемо цього такого червоненького. Чи якась щелина. До речі, десь скоро треба буде вже е, робити свою шахту копати. Так, от. Це, це пісок, а з пісок буде сипатись. А я от такого от хочу. Це в нас що? Помаранчева обпалена глина. От. Так. Де вона? Стоп, це щось не то. Оце. Так. Добувати її треба, звісно, багато. А це у нас що? А це у нас просто обпалена глина. Ну, мені більше з такої помаранчевої подобається. Зробимо домик. Так, може десь є таке, щоб її було багато, а? Щоб я так в полоску накопав. Давайте заліземо наверх. Так. Таке чорне ще є, ще різне. А, от тут її трохи є. Такої. Буваємо. Зараз на вісімдесят сьомій висоті.
Так. Якраз поки я ще не маю багато ресурсів, бо потім їх переносити це трохи довго і нудно. Колись мав десь там щось чотири сундука чи п'ять ресурсів, потім будувати новий дім і то все переносити, це капець, так довго з тим готувався. Так, у нас вже є стак, більше навіть. Вечоріє вже. Зараз тут всякі моби будуть появлятися. Ну нічого, зараз вернемося додому. Краще тепешнемося. Скільки в нас вже його? Ну, давайте ще накопаємо. Ще стак. Чи скільки тут хватить? Ну, майже так. Так, добре, зараз я е, відкриваю для сіті, включити чотири. Так.
Далі. Зробити тобі бульбу кусочками, кусочками з м'ясом і котлету. Ти там варі.
Так. Тепер my points, home, teleport. І. Ой-ой-ой. Вот і зомбачки. Так, там ззаді нікого, нікого. Здохне, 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 здохне. Хочу. Так, напевно, звуки трошки зменшу. Ага. Так. Е! А ти тут як? Поняв. Все, лягаємо спати. Так. Сім рівнів, до речі, рівнів, до речі. І домик будемо будувати, напевно, десь. Десь. Ем, отут. От. Так. О, все, розчистив. І починаємо будувати. Так, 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 так. Так. Ем. Ну, давайте ще один блок. От так от. На мене глина прикольна. Ні, зробимо більше. Щось кірка, кірка скоро зламається. Десь так, давайте.
Не. Довго це <laughs> треба буде накопати якось. Напевно, це вже без зйомок понакопую цієї глини. Ось що зараз знов ти накопувати її. Заодно показав вам той біом. Хоча, напевно, ви вже його бачили. Якщо грали на версія вже один сім два, там трошки. Не знаю, правда, з якої ця версія появилась. Так. А, стоп, тут ж треба для вікон буде лишити ці дирочки. Тут три. І отут тут три. Так? Так. Вроді рівно. Тепер дальше. Двері я десь потім зроблю. Ой. Також зробимо один поверх, і нам і так не хватить. Вже кінчать. Е, а потім десь як. Ну, взагалі, думаю. Так, так, так. І все. І що ж, і ну, зайдемо зараз до нашої теперішньої хати поки що. Ой. Окей. Щось мобів всі під землею десь. Е, о, у нас тут свинка. Е, у нас є желізо. У нас є дерево. Ну, ніби і багато, але і мало чого є. Так. І зараз. Ну, я навіть не знаю. Давайте зробимо ще одну желізну кирку. І, ну, напевно, знову підемо добувати. Ой, пісок. Так, нам туди. Треба було там вейпойнт поставити, щось затупив трохи. Біжим, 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 біжим.
Кактус. Знаєте, до речі, у нас тут є сніжний біом. І треба буде, напевно, в наступній серії зробити і тут навколо села поставити сніговиків. Вони будуть тут всяких зомбаків і так далі. Правда, скелети їх будуть трохи вбивати, але вони будуть їх бити сніжками. Це добре. Менше буде всяких зомбаків і так далі заходити до села. До речі, щось голема не бачу, треба подивитися, не пропав. А ще я забув сказати, я нарахував домики, і там є чотирнадцять. Наскільки я пам'ятаю, наскільки я точніше знаю, щоб голем там був, ніби він сам появився, потрібно п'ятнадцять, якщо я не помиляюсь. Так, здається, п'ятнадцять. І о, треба буде, от якраз я добудую цей домик, і тут має о, свій, і має появитися голем. Він якби не мав би зникати взагалі. Так, копаємо, копаємо. Так. Трошки не надоїдається. Окей. Так, ходити тут лише копати. Ну. А це у нас що, біла обожжена глина? Так. Палена, точніше. Ну йой, що таке? Щось не можу вибратися. <laughs> Зем... Зем... Окей, земля. Ха. Так це у нас що таке? Це якесь оранжеве, типу, чи що? А, ні, то пісок. Жовта. Так, дайте мені червону палену глину, а? Чи не буде такого? Ну, це от така лінія викопати якось не хочу, от тільки жовтою тут так. От такі от багато її тут. Можна так мені червоної дати? А? То мені тако копати якось, чесно кажучи, неохота. Так.
О, це не то. Це навіть не червоно, це помаранчево. Ну, ладно. Най буде помаранчево, якесь трохи подібне на червоне. Так, добуваємо. А підлогу давайте зробимо зараз будемо або білою, або жовтою. Ну, зараз кірка зламається. В наступній серії, напевно, підемо добувати сніжки. Зробимо лопату желізну. І зробимо сніговиків. Так само ж треба буде зробити паркан, щоб вони нікуди не втекли. І вони будуть захищати село від всяких зомбаків і так далі. Так, скільки в мене вже цього? Стакс. Коротше, півтора стака. Так, думаю, поки достатньо, давайте ще добудемо для підлоги е, жовтої, бо тут якраз багато його. О, якраз та жовта зламалась кірка. Копаємо, копаємо, копаємо. І домик ми, напевно, також закінчимо вже в другій серії. Хоча, я не знаю, зараз подивимося. Так, скільки там у нас є його? двадцять, ні, мало ще. Ще три. Давайте пешнемося додому. Давайте цей кусочок ще заберемо. І, думаю, достатньо буде. Так, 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 так. Все. Скільки у нас є? сорок вісім, хоча не знаю, чи це. Ну, ладно, в будь-якому разі я тут зараз зроблю waypoint. New waypoint. І не буде тут пісок. Ой. Пісок. А, готово. А що тут є ще? Ні, стоп. Готово. Радар. Player names. Значить, то. О, тепер тут, по ідеї, кажеться, тво... Що це? Що це за кролики? Странно. Так, все. Тепер телепортуємося до дому. О, телепорт. Так. Цікаво, де голем? Дівся. Е, ладно. Стримо.
Так, треба вибратись. О, вау! Нічого собі тут овець. І жителі, до речі, є. Та голем є. Він показується на міні-карті тепер, ура. Тепер тут такий, навіть сказати, ой. Купа така всяких, всіх людей, мобів. Капець. Так, і все. І тут, напевно, робимо дах. Так от. Десь тут до мене зараз якийсь кріпер не підійде і тут все не підірве. Так. Має вже стати, в принципі, у мене там ще є. Так. І що ж? Що я вам хочу сказати? Якщо ви тут вперше, ви можете підписатися на канал, поставити лайк. А з вами був minato Tank. Всім удачі, всім пока. Пока-пока.